Даринко! Добрий вечір, дівчатка!
Ох і мете, ледве ноги тягнемо.
Казала, раніше треба виходити. Коляда ж не щодня.
Я ж казала, треба було повертати біля дядька Панаса. Ні, треба було повертати біля хати баби Палашки, там не такі замети.
Так і я вам казала, а ви що, не слухали? От і спізнились.
Ой, а сама півгодини щоки буряком малювала.
Це ми через тебе спізнились. Дівчатка, досить сперечатись. Різдвяний вечір тільки розпочинається. А де ваші хлопці?
Не знаємо, ми їх самі шукали.
Ой, хлопці йдуть.
Добрий вечір вам, дівчатка!
Добрий вечір, козаченьки! Чом так забарилися? Чи за коляду добре посварилися? Гей, гоп, ой, дівчата, от беремо коляду, щоб за нюю не сварились козаченьки на горбу.
А ми коляди не дамо, не дамо, а ми коляду завтра самі поїмо. На сніданок курку,
На обід гуску,
На вечерю порося,
та й розділимося. Що ж ти, дурню, упустив? Еге ж утримаєш.
А ми коляди не дамо, не дамо, а ми коляду завтра самі поїмо. Гайда колядувати!
Ой, кохана дружиночка, доця, вже скоро вечір. Столи не накриті. Накрийте, будь ласка, на стіл, бо зараз прийдуть колядники, а ми не готові зустріти їх.
Зараз все накриємо.
О. Столи накриті, все є, гарненько хазяюшка підготувалася, але щось колядників наших немає, не чути, де вони ходять, а це ми зустрічати їх будемо, а їх немає.
Як це немає? Як це не чути? Вони вже у нас під вікнами.
О!
Шановний господарю, вставай, не спи, світло засвіти, ключики візьми, скриню відчини, грошики візьми.
Дозвольте колядувати!
Дозволяємо!
По всьому світі стала новина, Діва Марія сина родила, Сіном притрусила, в яслах положила Господнього сина. Сіном притрусила, в яслах положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я свого сина сповила. Ти, небесний царю, прийшли мені дари цьому дому господарю. Ти, небесний царю, прийшли мені дари цьому дому господарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії, три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові.
Дякуємо за коляду. А хто з вас старший?
Я!
Ану, підходь до нас, зараз ми вас будемо частувати. Ось вам цукерочки солоденькі, гривні вам роздаємо. От гривні, гривні, гривні.
Зі стріхи тече на моє плече. Я вас не забуду, вашим зятем буду.
Будьте здорові, ми вже йдемо, йдемо і за коляду вам дякуємо. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього.
Дякуємо за коляду, діти. Приходьте до нас щедрувати, діти. Приходьте.
Прийдемо!
Дозвольте щедрувати!
Дозволяємо!
Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Діти, хай у вашім домі будуть віку век здорові, господиня хай радіє, а господар має втіху, новий рік добро надіє. Хай не щедрівка лихо. Щедрий вечір, щедрівонька, прилетіла ластівка.
Гарну пісню заспівала, всій землі защедрувала.
Ми почули голос птиці, пісню з нею заспівали. Приготуйте нам гостинці, що ми вам защедрували. Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Будьте щедрі та багаті, пісня хай звенить у хаті, господиня наче квітка, а господар ніби сонце, і такі ж хороші діти. З новим щастям, з новим роком, я щедрівочку свою добрим людям роздаю.
Ви усім співайте, всюду радість засівайте.
Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Будьте здорові, щасливі, багаті, хай пісня чудова лунає на святі.
Гарно співаєте.
А звідки ви будете?
З Уманської дитячої музичної школи номер 1.
Вокальний ансамбль
«Дивограй»!
Дякуємо!